Привіт! Невеличкий огляд сайту і платформи Patternbank. Я вам розповім коротко про те, що це за платформа, якщо хтось не знає, і як вона працює, по якому принципу. Мене тут немає на цій платформі, я з нею не працюю, тому я не зможу розповісти дуже багато внутрішніх деталей уже після реєстрації. Але зараз ми разом подивимося, і ви потім зрозумієте, чи хочете працювати з цією платформою, чи не хочете. Чому я не працюю з нею? А причини дві. Перша – це те, що в них на сайті вказано, що вони оплачують на PayPal. Як відомо, в Україні PayPal не працює на вивід коштів. Я поки що не готова займатися тим, що шукати посередників, але це поки що, можливо, з часом це зміниться. І друга причина – це те, що там треба здавати екзамен. Я ще не цікавилася, як саме його здавати, що це за платформа і як вона на яких умовах працює. По-перше, тут продаються лише патерни. По-друге, тут продаються лише ексклюзивні патерни. Що це означає? Це те, що ви можете продавати ті патерни, які ви зробили для патернбанка, лише на патернбанку. Свої якісь інші дизайни ви можете продавати на інших сайтах. В них так прямо і сказано, що ми хочемо бачити ексклюзивні роботи, але ми не забороняємо продавати інші дизайни на інших платформах. А наскільки я читала інформацію і чула, що для того, щоб сюди потрапити, вам потрібно спочатку проаналізувати взагалі, що тут продається, тренди їхні, і це збільшить ваші шанси на успішне проходження екзамену. Тут достатньо прозоро і детально все розписано, а є ось така сторіночка, і тут дуже, ой, не це, сторіночка підтримка дизайнера, і тут дуже багато чого ви можете почитати і знайти відповіді на ваші питання, які вас можуть цікавити. Ось сторінка, яка описує взагалі перші кроки і розповідає, як це працює. Звичайно, як це працює, ми подаємо заявку, завантажуємо проєкти, продаємо їх і заробляємо комісію. А як продавати? Тут є у нас форма реєстрації, ми зараз разом це зробимо. Я так розумію, що після реєстрації вас одразу попросять завантажити 12 дизайнів.
Далі. Вам забороняється завантажувати штучний інтелект сюди, а також забороняється завантажувати патерни, які складаються із елементів, куплених на інших стокових платформах. Тобто ваші елементи і ваш дизайн має бути абсолютно унікальним. Ось тут це все розписано. Ви можете продавати із декількома ліцензіями. Це означає, що коли ви завантажуєте свій паттерн сюди, він може продаватися не один раз. Тобто його можуть купити як із особистою невиключною ліцензією, так і з комерційною, так і з ексклюзивною. Тобто це не означає, що ви один раз завантажили, один раз його купили і все. Він може продаватися багато разів. Тут детально розписано це все. Про оплату і комісію написано, що ви можете виводити через PayPal, оплата буде автоматична, а також ви отримуєте 50% від продажу, і навіть сайт заявляє, що вони беруть на себе комісію PayPal. Отож, давайте подавати заявку разом, <laughs> можливо, я також пройду. Я не буду там йти дуже далеко, але хочу пройти ось цей етап разом з вами, можливо, продовжу колись. Країна. Не хотіла б я бачити знижки і всяке таке інше. Створюємо аккаунт. А потрібне підтвердження електронною поштою. Ось так. Я думаю, що якщо оновлю сторінку, то все має бути ок. Ось. Я так розумію, що ось тут у нас дуже багато інформації, яку нам потрібно про себе заповнити. Так, ось ця кнопочка означає, що я так розумію, що це просто профіль, а ось тут нам потрібно подавати заявку на обліковий запис продавця. Ось тут наше ім'я, адреса електронної пошти, юридичне ім'я. Тобто, якщо ви ФОП, то можна написати ось це номер телефону, адреса електронної пошти, на яку ми хочемо отримувати прибутки, але я підозрюю, що вони сюди не будуть приходити. Звичайно, можна спробувати. Розказуєте про себе, траля-ля, траля-ля, посилання на дизайнерське портфоліо, на Інстаграм, Твіттер тощо, посилання на онлайн-урок або магазин, де ми зараз продаємо проєкти, тобто тут ви також можете, наприклад, на ETSY, або якщо у вас є веб-сайт. І також, і ось тут ми маємо додати десь 10-12 наших найкращих дизайнів. Ці дизайни мають бути Ці проєкти використовуються лише для оцінки, тобто вони будуть просто оцінюватися. Це має бути формат або PSD, або AI, або PNG, або JPEG. Максимальний розмір 200 МБ, бажаний розмір 1200 на 1200 пікселів, це достатньо маленький розмір. Перш ніж подати заявку, переконайтеся, що ваші проєкти завантажено. Ви завантажуєте все це, заповнюєте, завантажуєте і подаєте заявку. Я, як буду готова, я це все зроблю, подам заявку, і мені цікаво, можливо, мої дизайни також приймуть. І я так думаю, що вам не обов'язково відмальовувати унікальні дизайни для цього, достатньо просто дати ваші найкращі дизайни, які ви вважаєте могли б підійти сюди. На цій сторінці написано достатньо багато інформації щодо того, як взагалі працює цей сайт. Ось тут написано щодо використання елементів, про які я казала, із Shutterstock, iStock і так далі. Потім ось важлива інформація, написано, що ми просимо, щоб усі дизайни Patternbank були ексклюзивними для Patternbank. Тобто ви малюєте тільки для них. Ось така цікава платформа, якщо ви готові з нею співпрацювати, можна спробувати подати заявку. Я бачила тут магазин деяких дизайнерів, які активно працюють в Інстаграмі, активно працюють на стоках, на маркетплейсах, але ось саме на Patternbank в них достатньо невеличкі магазинчики. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, людина просто подала заявку, але нічого ще не встигла ексклюзивного намалювати. Але я точно знаю, що вам потрібно проаналізувати взагалі, що тут продається, і малювати, можливо, саме так, як би хотів сайт бачити ваші дизайни. Як бачите, тут достатньо багато всього. Ви можете заходити. Я не знаю, чи тут, я думаю, що це стандартні мокапи, які є на сайті, тобто вам не потрібно робити своїх мокапів. Ось такий магазин. Можемо подивитися, що у людини. А давайте подивимося, скільки це коштує взагалі. 90, це фунтів, по-моєму, 90 фунтів. Тобто, якщо я як покупець купую цей з комерційною ліцензією 90 фунтів, то дизайнер має, по ідеї, отримати 45. Я надіюся, трішечки ввела вас в курс справи, і ви знайшли відповіді на деякі ваші запитання. І я вам прикріплю посилання на ось цю сторінку, ви зможете почитати і знайти для себе відповіді на багато запитань.